І Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браття і сестри, сьогодні велике свято. Свята Православна Церква шанує пам'ять святих ангелів, а особливо архістратига Божого Михаїла. Хто такі ангели? Які відомості ми черпаємо зі Святого Письма, святого Передання про цих небесних невидимих духів? Коли відкрити першу книгу Святого Письма, книгу Буття Біблії, ми читаємо там такі слова. На початку Бог сотворив небо і землю. Під небом розуміється видимий світ, під, вибачте, під небом розуміється невидимий світ, світ безтілесних духів, а під землею розуміється видимий світ. Бог сотворив ангелів скоріше за нас. Це невидимі, досконалі особи, які мають розум, які мають вільну волю, які служать біля престолу Отця Небесного і там возносять йому хвалу. Сьогодні ми почитаємо архістратига Божого Михаїла, бо знаємо, що ще до сотворення видимого світу була війна на небі, де сатана, падший ангел, Дениця, син зорі, возгордився через гордість, він хотів стати Богом. І багато ангелів падших відпало, і архістратиг Михаїл, що означає «хто як Бог», під проводом архістратига Михаїла добрі сили ангельські скинули цього Деницю, і він став падшим ангелом через гордість. Як сьогодні в Євангелії ми чули, я бачив сатану, що немов блискавка падав з неба. І ось, дорогі, добрі ангели утворилися в добрі, вони служать Богу, і неодноразово в Святому Письмі вони і в Старому Завіті, і в Новому з'являлися людям, і вони були вісниками Божої волі щодо людей, звіщали Божу волю людям. Але вони звіщали тим вибраним людям, які мали духовне бачення, духовний зір. Ангели, вони також є вищі чини і є нижчі чини ангелів.
Святий Діонісій Ареопагіт, вчитель церкви п'ятого століття, він поділяє ангели на дев'ять чинів. Є дев'ять чинів ангельських: серафими, херувими, престоли, господства власті і сили, начала, архангели і ангели. Ось таких дев'ять чинів ангельських, які церква за церковним вченням вчить, що є дев'ять чинів ангельських. І ми сьогодні святкуємо архістратига Михаїла і всіх безтілесних сил. Яке значення ангели мають для кожного з нас, дорогі у Христі браття і сестри? Найперше, кожна людина має ангела-охоронця. Кожному Господь дав. Кожна стихія землі має свого ангела. Кожна держава має свого ангела-охоронителя, кожна країна. І ангели, вони служать нам. Вони допомагають нам в нашому житті. Бо сказано, бо ангелам він заповість, щоб хоронили тебе на всіх стежках твоїх. Так, дорогі у Христі браття і сестри, ангели – це є слуги Божі, ангели добра, але ще є ангели зла. Бо після того, як падший ангел Дениця упав сатана, Люцифер, або ще по-іншому його називають, йде повсякчасна боротьба добра і зла. Коли ми відкриємо книгу Буття Святого Письма, ми бачимо, ангел падший з'являється в вигляді змія і спокушує наших прародителів, щоб вони порушили заповідь Божу, щоб переступили ту волю Господню, щоб з'їли заборонений плід. І так, коли людина впала у гріх, тоді людина, вона має також вибір і вибирає між злом і добром. Злі ангели нашіптують творити зло, творити гріх, а добрі ангели, вони нашіптують творити добро.
І ми повинні схилятися до добра. Корінь зла, дорогі, є гординя. Бо саме через гординю падший ангел упав, тому що він возгордився і хотів стати Богом. І через це був звержений із небес. І так само у людській душі корінь всякого зла, корінь гріха є гординя. Але що ми маємо на противагу гордині? Які християнські чесноти ми маємо? Це найперше, дорогі у Христі, браття і сестри, це є смирення, смирення духа. Коли ми смиряємося, ми набуваємо тої духовної висоти, ми єднаємося з Богом. І завжди ми повинні тим шляхом іти і викорінювати гординю із свого серця, тому що Бог гордим противиться. В сьогоднішній день ми згадуємо тих безплотних ангелів, наших друзів. Вони є дуже добрі, вони служать біля престолу Бога Отця, як я казав. І сьогодні молімося до них, щоб вони своїми молитвами огороджували нас тими крилами духовними їхньої слави, щоби ми завжди, наша вільна воля, яку дав нам Господь Бог, підкорялася волі Божій, як ми завжди читаємо в молитві Отче наш, нехай буде воля Твоя. Хай сьогодні ті святі ангели заступаються за нас. Слава Ісусу Христу! Ще раз святом вас, Божого благословіння і Божої допомоги. Хай Бог вас благословляє.